На протест проти бездоріжжя напередодні жителі села Мошни перекрили трасу Кременчук-Канів з вимогою капітально відремонтувати дорогу. Там за останній рік утворилися суцільні вибоїни. Під час ремонту Черкаської дамби усі водії об'їжджали дорогу через Мошни, що остаточно добило трасу. Про протестні настрої автомобілістів та обіцянки балансоутримувачів у викладі далі.
Уже майже як рік замість цієї ділянки суцільна вирва. Трасу Кременчук-Канів укладали ще за Радянського Союзу. Максимальна вага пропускного навантаження – п'ять тисяч автомобілів на добу. Нині ж цей поріг перевищено вчетверо.
Ви подивіться, це я стою, подивіться, як, як скільки, десь двадцять сантиметрів. От. І подивіться в діаметрі, на, на два метри. На два метри можна оце проїхати. З цієї ями попадаєш воно в слідущу ж яму. З цієї воно слідуще. Ви подивіться, які хури оце ходять отут.
Непроглядний пил та курява здіймаються над мошнами у бездощову погоду. Водії об'їжджають суцільні ями попід тинами місцевих жителів. Марними виявилися і численні скарги та звернення до районної влади. Тому люди пішли на радикальні методи – перекриття траси.
Неможливо жити вже в Мошнах. Дістали! Тому ми вийшли на безстрокову акцію, перекриваємо трасу і будемо стояти доти, доки не почнеться капітальний ремонт.
Страйкувальники заблокували проїзд усім, окрім рейсових автобусів та медиків. І вже за декілька хвилин на мосту утворюється довгий затор. Деякі автомобілісти навіть намагаються прорватися через блокаду, проте їм це не вдається.
Ми всі свої, ми всі з цього села. Зніми окуляри і прочитай. Здай назад.
У мітингувальну пастку втрапила й техніка автодору, яка прямувала ремонтувати асфальт у сусідньому Будищі. Обурений народ звинувачує ремонтників у недобросовісності та бездіяльності. Ті їм у відповідь скаржаться на спецтехніку, із якою доводиться працювати.
Бач? Іди газни, Вася. І оце як хочете, щоб дорогу ми зробили. Та ніколи в житті.
Аби поліпшити напружену ситуацію, до мітингувальників приїхали очільники обласної служби утримання доріг. На їхньому балансі перебуває зруйнована ділянка траси Кременчук-Канів. Начальник служби обіцяє виправити ситуацію, проте реставрацію дорожнього покриття розпочнуть лише після надходжень із держбюджету.
Але ми завдяки вашій переписці пишемо далі. І на даний час, я ж кажу, існує якесь розуміння, розуміння в тому, що...
Ну а що толку з того, що писати? Треба дії робити, роботу робити.
Поточний ремонт обіцяють виконати лише на семи найпроблемніших кілометрах траси. Нарешті дороги передбачений лише ямковий. Кажуть, проектну документацію на ремонт траси уже готують, проте остаточної дати старту ремонтних робіт так і не назвали. Юрій Олійник, Юлія Шевченко, ВІККА Новини.